Хаюшки! Сьогодні я замахнувся на відстані мінімум тридцять чотири, максимум шістдесят вісім вісімдесят п'ять кілометрів. Мене чекає трошки асфальту, трошки гравійників, трохи якихось непонятних їбней. Коротше, маршрут новий. Я бачив тільки маленький шматочок. Точно впевнений, буде бутова дорога. І неможливо, це буде боляче для моєї гепті. Поїдемо, побачимо. Ну, типу, от асфальт закінчився, починається роз'єбаний асфальт. Дефіс гравійка. Ну, бо тут тільки тупо щебені у нас розкидані. І таке мене очікує, наскільки я зрозумів, довгенько. А зараз починається затяжний спуск. Колись він, напевно, був офігенно крутий, коли тут ще був асфальт цілий. Зараз це просто, блін, катання по пральній дошці. Реально смужечка ледь живого асфальтику. Тупо стежечка. За рахунок неї тільки можна якось комфортно їхати. Тут дуже не вистачає, а, дуже не вистачає вилки з амортизацією. Ну або хоча б гуми один і дев'ять. А от і бут. А, в смислі, нікого не і бут, а таку дорогу у мене називають бутова, бутовка. Бо вона викладена з каменя буту. Це, бляха, довговічна така штука, яка переживе ще всіх нас. Капець, це складно насправді. І руки болять безмежно. Бут нарешті закінчився і пішов гравій. Точніше, добре засипаний бут. Йопарметр. І так, походу, наступні тридцять кілометрів. Не дай Бог, як то кажуть. Якщо поглянути он туди, То можна подумати, що я десь на Прикарпатті. Але в принципі це все частина великого прекрасного Поділля, тож такі пейзажі тут, я так розумію, не рідкість. Край, край пагорбів, високих і крутих. От які цікаві хати полишалися під очеретом. До речі, не сама паскудна бетонка. Шви нормальні, так що їдеш як по гравійці, досить норма. Тут прям вообще класна бетонка. Аби ще не вітер зустрічний, летів би прям як на крилах. Цікаво, чи надовго мені такого щастя? Навіть асфальтик пішов. Непогано, непогано. Так цікаво, що нормальна дорога побула до церкви, а потім закінчилася. Далі, типу, вже після церкви з Божою поміччю доїдеш. Знову асфальт! Є охуєнний асфальт! Це прекрасно! Яка тут дорога різноманітна. І знову асфальт закінчився. Хороми стайл тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири. Де логіка, як вони клали цей асфальт? Непонятно. Капець, як тут дорога міняється.
花姐特別
Знайшов тут випадково, точніше зустрів по дорозі а, цікаву, автентичну, можна сказати, хату, яка була з такою автентичною огорожею, і всьому така під стріхою. Прям, ну, таке відчуття, що тут хтось жив не так давно, фарбував її. Такі ворота з дерев'яні, кукурузою обтикане. Прикольно. Нарешті починають з'являтися пейзажі, які я так давно чекав.
Тут дуже вітряно, відкрите поле. Коридор між двома пагорбами, і тут, мені здається, якраз я їду проти вітру, і воно дуже шумно. Можу тепер спокійно сказати, що ці ай, двадцять з чимось кілометрів змінними дорогами були не дарма. Яка краса, які запахи. Я думаю, всі знають, як запах пахне рапс. Просто офігенно. Так, то я тут на роздоріжжі розумію, що офіційна дорога, яка по всіх мапах позначається як, ну, типу, там якась районного значення, локального, вона йде туди. Я ж хочу їхати прямо не звертаючи по дорозі туди. Якби логічне питання, буде там дорога чи ні? Там, походу, сто відсотків гравій. Але в що він перейде? Загадка. І поки ми цього не подивимось, ми не дізнаємось. Ну що, ноги ще не гудуть, руки не відпали, можна їхати. Угу, пригоди, я перметр. Ну, насправді я думав, що буде гірше. Єдине, що зустрічний вітер от сильний задовбує, а так нормас, їдеться досить легко. Чудово вкатана дорога. Місцями навіть краще, ніж той розбитий асфальт по селах. Дорога, блін, зовсім здичавіла, тут тільки видно трактор на поле їздить орати. Тому вона, блін, трохи розвалена, але посередині можна їхати. Ой, ай! Тут реально якісь закинуті хати стоять. Видно, якийсь зовсім край, край села. А ще часто трапляється бузок. Сподіваюся, це скоро закінчиться. Опа! Йопт! Зараз воно епічно розвалитись. Геть навіть собак нема. Оу, щет. Болото. Не хочу болото. Нормально, я вижив.
Що цікаве спостереження. дев'яносто, напевно, п'ять відсотків хат. А якщо фарбовані, то пофарбовані в блакитний, синьо-блакитний. І інколи вони такі настільки сині, гарні будинки, що аж зливаються з небом. Отака от особливість. До речі, ще якась така одна цікава хата. Старенька-старенька під о, цим під очеретом. Я, як завжди, вибрав маршрут самий класний, самий твердий. Нічого, мені воздасться. Блін, фактично закинуті села. Такі от хати одна, друга. Капець, я наче в музеї Пирогова. Ця більш-менш реставрована. Блін, наче років на сімдесят сто перенісся. Тут гарно як намальовано. Навіть тарілка тут є. Песики. І бузок, бузок. О, хата шамана. І культура криниць. Тут багато криниць. Біля кожної хати своя. А для тих, хто не знає, так виглядає колодязь Журавель. Дана приспособа – це як плече противаги, яке дозволяє піднімати з легкістю повне відро води. Отака вон цікава штука. Але тут колоритно. Це, напевно, реально найгірша дорога на всьому маршруті в межах населених пунктів.
Тепер я розумію, що деякі люди після чигирів так радіють асфальту, що прямо ж його цілують. Ох, я заїбався. Аби ви знали. І о боже, асфальт. Фух. Божественно. Привал. І подумати, як краще, яким маршрутом їхати назад. Ну що, після пепсиколки, двох батончиків, наявності асфальту, настрій покращився. І навіть не дивлячись на сильний вітер, є бажання кудись педалити. Тому повертаємося майже таким самим маршрутом, тільки іншою стороною річки. Тут має бути більше асфальту, трошки легше. Тож, думаю, по часу і сили затрат буде легше. Ну, а ще музичка. Музичка допомагає. Юху! А десь там, за тим пагорбом, є ще одна дорога. Але там такі ніхернові аптільчики, тому я їх поїду наступного разу. Я тільки що переживав, що забув водички купити, коли брав кока-колку. І тут такий бонус. Це скарб. Водичка трошки пахне сірководнем. Нафтуся, йопти. Наберу як резерв. Оцю церкву я бачив, коли їхав низом. Думав, це... А це село, це отак називається. Я тут уже хвилин п'ять, якщо не більше, їду тягун. Ось помічники прийшли. Давай, поможи мені. То, коротше, крадуть. І ще трошки і буду на горі. Фух. Видерся нарешті на ту гору. Думав, звісно, це буде легше, але вона така тянуча, от іменно тягун. І тепер що я бачу? Я на плато. Ну все, село закінчується, починаються поля.
Якийсь невеличкий підйом на горизонті і все. О, а там на горизонті жовтіють поля, біля яких я зупинявся пофоткатись. Фу. Отак от воно все розкидано по этим самим. По пагорбам, по схилам. Після цього схилу треба ще відходити трохи. Я би полежав. Мені б якусь зупинку з лавкою, точно ляжу, полежу. Вітер настільки сильний, що я тупо не розганяюсь. Колія поряд якби натякає, що краще їхати збоку. Ну, принаймні на машині. Їдеш і думаєш, що дорога погано закінчиться, почнеться нормально. А потім так виїжджаєш на пагорбець, дивишся вперед, а воно все таке кудись в горизонт іде. Це піпець. Зато тут поля гарні. Єдиний плюс такої дороги, що тут ніякий транспорт не їздить, крім мене, блін. Якась, може, нещасна машина, блін, раз на годину проїде. Так, дорога стає трошки цікавіша. Ну, хоча б тому, що вона перестала бути така розвалена, а пряма і з усіх боків заросла деревами чагарником. Я фактично по такому тунельчику мчу. Це, до речі, захищає трохи від бокового зустрічного вітру, який, блін, зараза, звідки взявся, чому він так? Я ж туди їхав, мені був боковий зустрічний, тепер їду знову боковий зустрічний, що за хрень? Це неймовірно. Я бачу асфальт. Після оцього о, я не знаю скільки кілометрів, жопця каже, що їй тяжко. Майже кожен спуск таки розвалений. Я не знаю, я тут, блін, гальма за місяць ушатаю. О боже, а нарешті асфальт. Зупинка для нікого. Взагалі нікого немає. А, там, до речі, село є. Офігеть, тут дорога, це просто капець. Так, починається всіми любимий е, контент ремонтний. Мене таки, походу, щось чи диск повело, тому що він тепер шкрабає.
Так, щось шкрабає. Треба розбиратися, що. Схоже, що простими маніпуляціями таки трошечки підігнув диск. Він себе тепер нормально поводить. Нам ще лишилось кілометрів, хер знає скільки, я не знаю, блін, таке відчуття, що їхав години дві, а проїхав кілометрів п'ять. А мені ще їхати, а мені всього треба було їхати тридцять шість чи тридцять п'ять. Тож, трохи є, трохи є. Але асфальт прекрасний і манить мене в горизонт. Краса неземна. І офігенно крутий асфальт. Це капець. Дорога повертає, блін. Вітер майже в лоба. І це пипець. Хаюшки. Новий день, нова покатуха. Минулого разу, як я приїхав додому, ну я доїхав додому, живий, здоровий, правда, це мене зайняло весь час п'ять годин, чотири години це тільки покатухи. Ну я ж зупинявся на всяке там подивитися, познімати, щось там ще таке. Тому трохи часу зайняло. Але, блін, жопцю я вбив знатно. Тому фактично то була середа, сьогодні субота, я нарешті наважився на ще один виїзд кудись далеко, а не просто прокататися, закрутити ноги по району. Е, сподіваюсь, даний відос для вас був цікавий. Побачили зі мною, яке буває цікавим е, південне Поділля. Е, пишіть в коментах, якщо хочете, щоб я туди поїхав ще раз і пройшовся по хатах, підзняв, як вони виглядають. Ем, ну і взагалі лайк, підписка, комент, то все, що чекає е, такий починаючий блогер, як я, від е, своїх е, якихось підписників чи випадкових глядачів. На сьогодні це все, але обіцяю, що буде ще. Па!